Уявіть собі, що попри всі відключення світла, ви маєте надійний запас освітлення на триста годин, що складає близько шістнадцяти днів. Уявили? Якщо ні, тоді наступне відео саме для вас, оскільки мова піде про девайси, які неодмінно займуть топові місця у вашому списку необхідних речей. Я ніколи не звертав увагу на якісь дорогі ліхтарі, оскільки думав, що світи те світи, що там може бути нового. Тому якось не звертав на це уваги і завжди користувався якимись банально дешевими ліхтарями з Аліекспресу. Але приходять свята і потрібно робити якісь подарунки батькам, рідним, друзям. Тому вирішив придбати для батьків ліхтар і термос для того, щоб, якщо будуть відключати світло, щоб перебування було більш комфортнішим. І тут я подумав, що замовляти ліхтарики з AliExpress буде якось, ну, несолідно і, звичайно, що якість з AliExpress залишає бажати кращого, оскільки часто буває таке, що десь випадає лінза, сам ліхтарик розвалюється, не тримає заряд батарея, гніздо роз'єму розбите, не заряджає і багато інших причин, по яких ніколи немає якоїсь довіри до AliExpress і до дешевих ліхтарів. Тому вирішив придбати один раз і вже надовго. Я спитав у чата джі пі ті, який є еталон по ліхтарях. І чат джі пі ті одним з перших видав мені фірму Fenix. Ну, а хто я такий, щоб не вірити чату джі пі ті? Ну, а далі все просто. Зайшов на офіційний сайт Fenix, вибрав модель, яка мені сподобалася, зачекав один день і на наступний день ліхтарик уже у мене в руках. Я зупинився на налобному ліхтарику моделі H M R шістдесят один R версії два крапка нуль. Але кожен ліхтар має свої переваги і якісь недоліки, тому для ваших особистих потреб рекомендую зайти на сайт і вибрати саме той, який підходить вам як по ціні, так і по його характеристиках. До речі, фірма Fenix робить не тільки туристичні чи побутові ліхтарі, також вони виготовляють якісні ліхтарики для військових, які можна використовувати для якихось тактичних потреб, навіть прикріпити його до е, зброї або ж носити з собою десь в бліндажі чи при якихось переходах з місця на місце і бути впевненим, що він вас не підведе.
Ну а для того, щоб придбати такий ліхтар собі або якийсь з інших предметів, ви можете скористатися промокодом FISH. І в описі під цим відео буде перелік сайтів, на яких цей промокод діє. Він діє як на ліхтар, так і на термос, а також на інші предмети, які ви знайдете на цих сайтах. Тому обов'язково скористайтеся, а посилання буде внизу під описом. Ну а зараз перейдемо до характеристик. Цей ліхтар універсальний, його можна використовувати як налобний, кишеньковий, настінний. Має дві групи режимів – біле та червоне світло. Всього вісім режимів роботи. У режимі турбо видає тисячу шістсот люменів і світить на сто шістдесят два метри. Живиться від акумулятора вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, а в комплекті йде фірмовий акум на три тисячі чотириста міліампер годин. Зарядка магнітна. Приклав, клац і заряджається. Порт не розхитується, вода не потрапляє, роз'єм не вмирає. Світлодіод Luminous ес ес те сорок плюс ес ем де двадцять вісім тридцять п'ять. Колірна температура від п'яти тисяч сімсот до шести тисяч п'ятисот кельвін. Кут променя двадцять один градус. Довжина хвилі чотириста тридцять — чотириста сорок. Корпус алюміній, міцний, легкий і дуже надійний. Захист ай пі шістдесят вісім, пиленепроникний, водонепроникний, витримує падіння з двох метрів. Розміри сто один на тридцять шість на сорок п'ять міліметрів, вага сто п'ятдесят два грами. У комплекті входить сам ліхтар, акумулятор, магнітний кабель зарядки, запасне кільце, інструкція, а також гарантія. Ну і найприємніше – це гарантія. Гарантія шістдесят місяців, тобто компанія реально заморочилася і переживає за своїх клієнтів. шістдесят місяців – це близько п'яти років. Купив, включив, користуєшся і не переживаєш, що завтра він тобі вийде з ладу. А якщо що сталося, звичайно, можете звернутися на офіційний сайт виробник, де вам його поміняють або від-, е, відремонтують і відправлять назад. Друзі, ну і якщо з ліхтарем усе зрозуміло, то пропоную перейти до термоса, який я також придбав в подарунок своїм батькам, і розкажу вам про нього, оскільки вже покористувався ним і можу дати якийсь свій фідбек. Naturehike з об'ємом одна літра, він виготовлений з спеціальної сталі, це є тридцять четверта сталь, яка, до речі, дуже стійка навіть до солоної води, тому можна не переживати, він буде с-, довго і якісно вам служити. Сам термос Naturehike є в такому чорному кольорі, матовий колір, і знизу такі алюмінієві вставки йдуть, тобто горнятко зверху і така широка кришечка. Кришечка відкручується досить зручно. Якщо ми її відкручуємо на половинку, ми можемо спокійно наливати чай і не переживати, що нам проліється забагато І також будемо знати, що температура буде високою, оскільки на даний момент я записую це відео і термос тримає в нас близько двадцяти чотирьох годин. Тобто вчора я залив чай, і сьогодні його температура складає близько п'ятдесяти п'яти-шістдесяти градусів, а це на секундочку двадцять чотири години. Сам термос складається з двох шарів, тобто йде один шар сталі і другий шар сталі, і між цими шарами немає абсолютно нічого, тобто вакуум. За рахунок цього термос зберігає тепло або холод досить довгий проміжок часу. А ціна на цей термос є досить лояльною, тому його можна використовувати як похідний термос, так і термос для роботи, щоб поїхати десь на риболовлю або просто вдома, коли немає світла. Налили щось тепле туди і двадцять чотири години цей термос буде тримати вам тепло. Друзі, дані товари я придбав для подарунку, але неодмінно придбаю і собі, і буду ними користуватися. І нагадую вам, що ви також можете придбати ці товари зі знижкою у десять відсотків, скориставшись промокодом FISH. Для цього заходимо на будь-який сайт, який є в описі під цим відео, вибираємо товар, який вам подобається, пишемо промокод FISH і отримуємо скидку в десять відсотків на любі з товарів. А наразі це все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.